Де я знаходжуся, це Нідерланди, Бельгія, Німеччина, українці, які приїхали, люди, які тут чимось займаються, люди, які хочуть тут залишитися, якось тут жити. Знаєте, що от рекомендаціон на сьогоднішній день? Навчіть комунікувати, навчіть спілкуватися один з одним, навчіть заводити друзів, робити на совість, що ви робите. У мене є друг Юра. Юра, тобі привіт. Зеркало нас, дай Боже здоров'ячка, який розказує правильну темку оцього спілкування, ком'юніті, підтримки один одного. Ми з вами так активненько любимо подосрати один одного. Ну, це є така фур, і гамінця ложку накинули, навіть там не знає людину. Я такі випадки пам'ятаю, чувак взагалі не знав чувака і заливав двіжло, що той галімий, галімий тип. Так що навчіться спілкуватися, навчитись чути один одного. Це дуже важливо насправді. І якось тоді <laughs> вже можна двигувати, можна один одного якось підтримувати, як кирпичики, які утворюють великий прекрасний дім. Моя думка така.